Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Валентина. Сьогодні я прийшла до своїх улюблених крисенят Матильди та Меліси. Це у нас рубрика "Я у крисенят", або ж просто "У крисенят". Сьогодні у мене буде така задача: поміняти їм воду на свіжу. Корма їм поміняти немає у них. І дати їм їстечки. Тому що у них нема їсти. Їм треба щось дати, щоб вони були не голодними. Бачу, що вони тут, як завжди, миску відсунули кудись, куди їм треба. Ну, от ось так. Ось мені матуся дала яйце варене. Зараз я дам їм це варене яйце. Вони дуже люблять таке їсти. Ось дивіться. Вони це дуже люблять їсти. Це білок для них. Ну, починаю з кормушок. Ось одна і зараз зачепилася. І друга. Ось. І поїлка. Ось. Треба звідсіля все викинути в мусор. Або можна просто пакетик його і потім віддати курям. Тому що, ну, тут соняшникове насіння, у вас все, тут все те, що їдять кури. Воду просто вилити її і набрати вже свіжу добру воду. Бо це у них така вода, ну, що її вже пити не хочеться. Починаю з годівничок. Вибачте, що у мене мій молодший брат тут йому реве щось. Ну, а що робити? Вони у нас вже живуть майже місяць. В суботу вони вже будуть у нас жити тут місяць. Вони вже такі здорові зробилися. Я їх <clears throat> годувала, заботилась о них, і ось вони так і вже виросли. Ага, ще забрати всю ось миску. Оце вся моя робота. Ну що, починаю. Я вже висипала корм непотрібний, тобто огризки з нього. Поміняла воду, нову свіжу набрала воду та помила ось цю миску. Її погризли, ну а що, це ж гризуни. Вони ж мають точити свої зуби. На дворі воно вже темно.
Ну, ось так ось. Вон, граються, граються. Ну, не буду тягнути время, не буду тягнути час. Починаю. Зараз я їм насиплю і нехай їдять. Ну такі любителі щось погризти добреньке. Ось. Ось вже перша годівничка є. Тепер буду насипати у другу годівничку. Ось. У мене тут корма, можу сказати, що залишилося, але небагато. Ось вони знову перетягнули ось цю миску. Куди? Правильно, в угол. М? Ви чого знову її пихаєте кудись? Засіли. Сідайте. Почну, напевно, з того, що я повішу ось цю ось. Піду по укроп, піду по таке смачненьке. І вже потім, ну, спочатку почну з годівничок, з водички, а потім вже її смаколики різні буду їм давати. Вон, дивіться, що роблять. Вишукують щось. Перше діло зроблено. Годівнички повішані в потрібне місце. Тепер залишилася тільки поїлка і смаколики. Поїлка також причеплена. Тепер треба піти по смаколики і закрутити ось цю банку з кормом. Сьогодні у них буде на вечерю. Вона на вечерю. Може бути, на вечерю буде у них укроп та творог. Ось творог. Вони таке люблять їсти. Ну що, треба тепер зробити останнє завдання. Творог я їм вже положила, залишився тільки укропчик. Зараз я їм його пошаткую.
Ось так ось. Ось. Ось і все. Це була остання крапинка. Ось таке в них. Ось така у них красива вечеря, можна сказати. Чекають ось свою вечерю. Ось ваша вечеря. Зараз ось. Ну що, друзі, на цьому все. Усім па-па. До нових зустрічей. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я. На цьому все. Усім па-па. І до нових зустрічей. На цьому я закінчую.